Всім добрий вечір, добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Щиро дякую і бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним рецептом. Знаєте, як ото кажуть, є наготовлено і перше, друге, і третє, а треба ще щось для перекуса. Ну, значить, сьогодні такі м'ясні рулетики в листковому тісті зроблю, з листкового тіста для перекуса. Значить, для цього буду брати, ось у мене підготовлений фарш уже є. Тут у мене свинина, нічого тут такого в цьому фарші. Фарш як на пельмені приготовлений. Даже можна, якщо у вас ви щось готували з фаршу і у вас залишився фарш, покладіть його в судочок, поставте в морозилку і через пару днів ви можете дістати цей фарш, розморозити і використати його в оці рулетики. Значить, фарш у мене тут свинина, сіль, перець за смаком і трошки я додала приправи для м'яса. Отут. Все за смаком додавайте. Зробіть фарш такий, як ви любите, який вам подобається. От, тоді і ці рулетики, звичайно, що будуть смачні. І беру ось таке листкове тісто. Тісто у мене сьогодні з магазину. Я його розморозила і зараз покажу вам, як буду з цього тіста робити рулетики. Так, значить, взяла ось листок тіста, оцього купованого. Значить, тісто заморожене листове, отак воно називається на упаковочці. Отут його одним воно листочком такий пів кілограма. Значить, трошки отак його зараз розкочу ще. Трошки, зовсім чуть-чуть. Отак. Отак, чуть-чуть так його ширшенько зроблю. Так, і в довжину трохи розтягну його, і в ширину. О, ось так. Так, розтягла, хватить. От. Тепер на тісто ось беру і намазую, наношу оцей фарш. Просто отак беру таким слоєм тоненьким і зараз його розмажу по всьому цьому листку тіста.
От. Рівномірненько так нанесу його. Ну, наскільки в мене хватить. Може, я й не все тісто використаю. Якщо не все, то заверну назад у плівочку і знов покладу у морозилку. Так, зараз розмажу фарш і тоді далі вам покажу, як буду робити. Так, ось так, бачите як, нанесла я фарш на оцей шматочок тіста. Так? І тепер буду ножиком десь отак сантиметра, ну, десь по два, по два з половиною. Отак беру, розрізаю на полосочки такі. До кінця розрізала. Ще раз так пройдуся. От. І тепер беру отак і скручую оцю полосочку отак от таким пеньочком, начебто. Ось так. От. Отак скрутила. От. Ось таким пеньочком. От. І все. І ставляю на противень. Змазаний противень застелений пергаментом, трошки змазала олійкою і буду ставити на противень. Зараз ще одного. Можна трошки вужчий зробити, можна два сантиметри. Отак от. Тут за бажанням, як ви вже захочете. Раз пройшлася, два пройшлася. Ось так. От. І скручуємо. Видно так, як я роблю. От. Можна навіть ущенькі робити ці пенючки. Отак. Все. Зараз показала я вам, як буду робити. Зараз пороблю і тоді підключуся, далі вам покажу. Так, ось показую, дивіться, ось так я зробила ці м'ясні пеньочки. Бачите, ось покрутила. Тут ось більші получилися, показую. Ті, що я перші робила, я їх розрізала навпіл, щоб вони трошки вущенькі були. А ці вже я крутила менші, так як я вам показувала. З двох сторін полосочку скочувала і получалося ось так два. І тепер їх буду змащувати ось збитим яйцем зверху.
Змащую збитим яйцем. Можна зверху ще притрусити кунжутом. Зараз змащу всі. Духовку розігріваю до температури сто вісімдесят градусів. Щедренько так змащуємо. Змащуємо і боки, і верх, щоб гарненько було помазано яйцем. І все. І будемо виставляти в духовку. В духовку виставляємо і десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, ну треба подивлятися на них. Треба подивлятися, зарум'янити, щоб були такі ароматненькі, рум'яненькі, гарні пенючки. Спеклися мої рулетики ці м'ясні в тісті, значить фарш в тісті. Мої ці рулети, випічка була, значить, в духовці рівно тридцять п'ять хвилин. Слідкуйте за випічкою, того що духовки в усіх різні. От. Хочу сказати вам, що такі рулетики можна приготувати замість гарячих бутербродів і на сніданок, і в школу діткам чи внучатам своїм. Їх можна смакувати із сметаною, можна з кетчупом вмокати. Я вже один скуштувала, смачно виходить. Так що, будь ласка, пробуйте приготувати таке блюдо. Дякую всім за увагу і до нових відео!